Для чого насправді в Україні відмінили копійки, і тепер в нас будуть шаги? Розповсюджуйте це відео. Зараз розкажу все, як є. Отже, хто не знає, в Україні тепер вже проголосували це офіційно. В Україні не будуть копійок, в Україні тепер будуть шаги. І я вже читав юмор, що продавщиця каже, з вас там 10 10 гривень, 50 шагів, і а на здачу ще треба 50 раз присісти. Ну така от історія. А насправді це жесть. І я думаю, на що вони це роблять? Ну по-любому ж ну попілять бюджет, напевно, 5. ну ну придумали якусь схему схематозніки. Думаю, ну я звобше зайду гляну, чи реально у нас були шаги. Захожу, і в натурі були шаги. Ну, у мене вопрос, правда, чим не кроки? Ну ладно, були у нас шах. Воно взагалі було так, шаг, там з твердим знаком і так далі. Думаю, хорошо. Потім думаю, ну вони, напевно, 100% зараз бюджет отмить купу, купу філа для того, щоб це все ну, запустити виробництво. Виявляється, ні, тіпа, бо постійно кожен рік від року виготовляється дуже багато нових копійок, і їх просто тепер не будуть робити, а будуть робити ці шаги. Ну копійки теж залишаться, і гроші підуть тільки на виготовлення лекал нових. Хорошо, думаю, але у мене питання навігація робити. Прям зараз. Ну для чого робити це зараз? Я розумію, що колись СССР до нас прийшло і а, відібрало у нас а, наші шаги і нав'язало нам свої копійки. Ну, в принципі, так їм і треба, да? щоб ми зробили шаги. Але ну як зараз, як ви з людей душу вириваєте, останні, поняли? Вириваєте просто, заставляєте останню віддати, Все, ми всякі, ми на всякі банки скінь туди, скінь сюди. В цей же момент приймаються такі закони. Ну, типа, чи скучно, чи що, чи треба роботи якусь? Мені непонятно, що ви про це думаєте, пишіть в коменти, це жесть. А якщо ви от хочете, щоб у вас на балансі було не копійки і не. Шаги. А десь 2-3к в місяць вічно зелених, от я сьогодні від весь зеленому. Ми зараз запустили проєкт, де українці можуть отримувати ЗП європейського рівня, просто розповсюджуючи от відоси україномовного характеру. І так само вітаю вас, закордонного. Для закордонних це проєктів також підходить. Мову знак не обов'язково, перекладачів достатньо. Ніхто нас не підтримує. Поняли? Хто питав, хто за тобою стоїть, хто тебе продвігає? Ніхто все сам. Я просто 12 років в цій сфері. От. І слава Богу, є в мене вміння і знання, щоб ні кого не прогібатися, а чисто з собою і за своєю командою розвиватися. Ще Заявляю, я аполітичний, жодного я там якогось кандидата нічого не підтримую і так далі. Я займаюся бізнесом і допомагаю зараз українцям попри оці всі чорні роботи в Європі і попри оці малі зарплати в Україні, бо гроші, непонятно на що виділяються. Хоча це вроді толковий проєкт, ну таке. Ну, коротше, неважно. Допомагаємо онлайн, щоб ви могли отримувати ЗП європейського рівня, а не, не, не йти на оце, що нам все пропонують. І мати не шаги, не ці копійки, не присідання, а нормальні філки в кармані.